Коли ми згадуємо про вимерлих тварин давнини, першими на думку спадають, звичайно, що динозаври. Ці істоти викликають шалений інтерес у публіки. Але крім динозаврів, землю населяли не менш захопливі створіння – від гігантських багатоніжок до змій жахливих розмірів. Дивлячись на них, тішимося, що живемо у 21 столітті і ніколи не зустрінемося з ними віч-навіч. Всім привіт! Ви на каналі ProСвіт, і у цьому відео я вам розповім про найбільших монстрів, які населяли нашу планету в давнині. Титанобоа. Титанобоа – найбільша відома змія в історії. Ця величезна рептилія жила на нашій планеті близько 60 мільйонів років тому. Її довжина перевищувала 14 метрів, а маса сягала понад 1 тонни. Для порівняння, маса анаконди, найбільшої сучасної змії, у середньому становить від 30 до 70 кілограмів. Уперше змію описали 2009 року, коли в колумбійській вугільній шахті знайшли скам'янілі хребці та череп цього монстра. Титанобоа не була отруйною, а вбивала жертв величезною стискальною силою – понад 180 кілограмів на 6,4 квадратні сантиметри. Уявіть, це ніби людина потрапила під вагу 1,5 бруклінських моста. Ця гігантська рептилія могла проковтнути цілого крокодила і без проблем справлялася з дрібнішою здобиччю. Після вимирання динозаврів титанобоа була найбільшим хижаком на поверхні планети протягом приблизно 10 мільйонів років. Учені припускають, що змія проводила більшу частину часу під водою, а таких розмірів досягла завдяки теплішому клімату того часу з середньорічною температурою плюс 30-34 градусів за Цельсієм. Меганевра. Якщо говорити про сучасних комах, усі ми знаємо, що вони не вражають своїми розмірами. Слово «комаха» стало синонімом чогось маленького й беззахисного. Але так було не завжди. У минулі геологічні епохи на планеті жили настільки величезні комахи, що їх важко уявити. Рекордсменками серед них були меганеври.
Гігантські бабки з розмахом крил від 65 до 80 сантиметрів. Вони жили близько 300 мільйонів років тому, були хижаками і живилися переважно іншими комахами, які, до речі, також були немаленькими. Щоб літати з такими розмірами, меганеврам потрібна була величезна кількість енергії. Її вони, ймовірно, отримували завдяки підвищеному вмісту кисню в повітрі, тоді він сягав, до речі, 35%. Але з падінням рівня кисню такі гігантські комахи більше не могли існувати. Артроплевра. Ще однією моторошною істотою давнього світу була артроплевра з роду багатоніжок. Сучасна багатоніжка поміщається на долоні і виглядає не надто привабливо. А тепер уявіть те саме, але розміром із крокодила і вагою в півцентнера. Саме таких розмірів сягали артроплеври, що існували від 340 до 280 мільйонів років тому. Найбільші з них могли виростати до 2,5 метра у довжину. Своїми гігантськими розмірами вони завдячували підвищеному вмісту кисню в атмосфері. Вченим досі не вдалося знайти цілий скам'янілий скелет артроплеври, лише фрагменти завдовжки до 90 сантиметрів. Їхні рештки знайшли на південному заході Німеччини, а сліди у Шотландії, Сполучених Штатах та Канаді. Дослідники припускають, що тулуб артроплеври складався приблизно з 30 сегментів, укритих зверху і з боків захисними пластинами. Ймовірно, ця істота дихала ногами. Руки численних ніг переміщали кисень у спеціальних дихальних трубках, постачаючи організм повітрям. Точно невідомо, чим харчувалася ця гігантська багатоніжка, адже скам'янілих щелеп не знайшли. Палеонтологи, дослідивши скам'янілі екскременти, виявили в них спори папороті, що вказує на ймовірність рослинної дієти. Аргентавіс. У перекладі з латині аргентавіс означає «величний аргентинський птах». Ця дивовижна істота жила 5 мільйонів років тому на території сучасної Аргентини і була найбільшим літаючим птахом в історії планети.
Її зріст сягав трохи менше, ніж 1,5 метра, розмір крил 7 метрів, довжина черепа 45 сантиметрів, а вага близько 70 кілограмів. У польоті вона набирала швидкість до 65 км за годину. Аргентавіси живилися лише свіжим м'ясом, падло їм було не до смаку. Вони полювали на дрібних тварин, яких проковтували цілими, найчастіше гризунів. Цікавий факт. Аргентавіс не переслідував здобич. Паруючи в повітрі, він вистежував зграю тварин, які ставали його обідом, і з висоти падав на них, притискаючи своїм чималим тілом. Жертвами такої атаки ставали одразу кілька тварин, яких аргентавіс миттєво проковтував. Вимирання аргентавісів здається дивним. Тривалість їхнього життя становила понад 100 років, а природних ворогів у них не було. Помирали ці гіганти лише від старості. Раз на 2 роки самка відкладала пару яєць вагою по кілограму кожне і висиджувала їх разом із самцем. Один сидів на яйцях, а другий шукав їжу. У віці 1,5 року пташеня починало самостійне життя, але ставало батьком лише в 10 років. Мегалодон. Можливо, ви чули історії про гігантських акул, утричі довших за велику білу акулу і у 30 разів тяжчих. Не хвилюйтеся, таких чудовиськ давно немає. Їх називають мегалодонами, і ніхто точно не знає, якими вони були. Скелет мегалодона складався не з кісток, а з хрящів, які погано зберігаються і швидше розкладаються, ніж кам'яніють. Єдине, що лишилося від цих гігантських риб, їхні величезні зуби завдовжки до 19 сантиметрів. Двометрова щелепа мегалодона мала понад 270 зубів у 5 рядах. Гострі та міцні зуби буквально відрізали шматки плоті жертв. За початковими оцінками, розміри риби сягали чи не 30 метрів, але сучасні дослідження показали, що вона була приблизно вдвічі меншою, близько 15-18 метрів. Усе одно вражає. За мінімальними оцінками, хижак споживав понад тонну їжі на день. Вважається, що мегалодон мав найпотужніший укус серед риб. Його щелепи стискалися силою приблизно втричі більшою, ніж у сучасного гребнистого крокодила. Причина вимирання мегалодона, ймовірно, пов'язана зі зміною клімату 2,6 мільйона років тому, коли охололи океани, а велика фауна, що була його їжею, поступово зникла.
Аждархид. Аждархид – ще одна величезна птаха з незвичними пропорціями, схожа на жирафа з крилами. Невеличке тіло, маленька голова на довгій шиї та довгі ноги. Природа наділила аждархида міцним великим дзьобом і величезними крилами з розмахом до 10-12 метрів. На відміну від аргентавіса, аждархиди не могли довго літати, а лише глісували в потоках повітря. Цьому сприяли їхнє легке тіло і порожнисті кістки, що зменшували вагу. Аждархиди були сухопутними птахами, які вправно пересувалися землею на чотирьох кінцівках, двох ногах і двох крилах, якими вони спиралися під час ходьби. Здавалося б, великий дзьоб аждархидів міг слугувати сіткою для ловлі риби, але риба в їхньому меню була відсутня, адже їхні маленькі ступні не були пристосовані до пересування у воді. Хоча деякі палеонтологи вважають, що вони могли виловлювати рибу, глісуючи над водоймами на малій висоті. На суші ці незграбні птахи живилися дрібними тваринами та падлом. Загалом, давній світ сповнений дивовижних створінь. І це ще без урахування динозаврів. До речі, якщо вам сподобався цей випуск, у мене є відео на схожу тему, де розповідаю про динозаврів. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим роликом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!